Хочете позбутися ненависних боків, доведеться докласти зусиль та регулярно виконувати динамічну зворотню планку. Ця вправа швидко справиться з боками та допоможе сформувати спортивне тіло. Тому напружте м'язи живота, сідайте, п'ятки впирайте в підлогу, прямі руки назад та виходьте на зворотню планку. Але не фіксуйте себе у такому положенні, а починайте опускати та піднімати таз. Виглядає це так. Вниз, вверх, вниз, вверх, вниз, вверх. Під час виконання вправи дихайте глибоко та рівномірно. Для видимих результатів виконуйте мінімум двадцять повторень. Виконуйте цю вправу регулярно, вона допоможе позбутися ненависних боків та зробить лінію спини привабливою. До зустрічі! Приємного дня!